Привіт! Я Пшонна Софія, учениця 9 класу та лідер учнівського самоврядування Казанківської гімназії номер 4. Кожен з нас з 24 лютого, хто бореться за волю і незалежність своєї країни, це вже супергерої. Я хочу розповісти вам свою історію, чому я супергероїня. В навчанні я керуюсь правилом: чим більше знаєш, тим більше можеш. Творчість, заняття танцями, вокальним співом, навчання в музичній школі дають змогу за допомогою слова, пісні, танцю торкнутися серця людини і пробудити в ній її найкращі якості. Власним прикладом хочу показати, що спорт – це невід'ємна частина життя сучасної молоді. Дію за принципом «читати – це модно, а читати українською – це супер» і поширюю цю ідею серед друзів та однолітків. Великі справи починаються з маленьких кроків, тому разом з друзями плетемо сітки, беремо участь у благодійних концертах, ярмарках по збору коштів для ЗСУ. Прагну показати усім, що важливо піклуватися про тварин, адже вони найвірніші друзі. Навіть у такі тяжкі дні для нашої країни тварини допомагають шукати і рятувати людей, розміновувати поля та дороги. Мій девіз – бути небайдужою та активною у житті громади. Разом до перемоги! Ми зростаємо у непрості часи переломних історичних подій. Але ми сильні. Ми маємо потенціал, щоб стати рушійною силою для змін у новій, вільній, мирній та процвітаючій Україні. Тому після закінчення військової російської агресії на території України я мрію змінити в нашій країні та громаді для кожної української дитини. Наші звичні школи на сучасні заклади освіти з новітнім обладнанням, комп'ютерними класами, спортивними залами, місцями для відпочинку, корисним меню та європейським рівнем освіти, зробити їх комфортними, безпечними та енергоефективними. Оновити підхід до діяльності та мережі позашкільних закладів, які б враховували різносторонні інтереси дітей. Будинки дитячої творчості, музичні школи, мережі гуртків, світлиць, де діти змогли б реалізовувати свої таланти, розкрити здібності та змістовно проводити час. Ми варті цього. Надати підліткам можливість займатися спортом у сучасних спортивних залах, клубах, обладнаних сучасним спортивним інвентарем, враховуючи потреби кожної дитини та стан її здоров'я. Здорова нація для України! Змінити бачення бібліотеки як звичайної книгозбірні, перетворивши їх на медіатеки за європейським зразком, яка містить паперові та електронні книги, газети і журнали, медіафайли. Удосконалити діяльність молодіжних рад, учнівського самоврядування, перетворивши їх на дієві молодіжні органи громади, члени яких будуть висловлювати власну думку, вносити пропозиції, вирішувати проблеми та залучати до активної громадської діяльності однолітків та однодумців. Ми маємо право на голос.